Унікальний договір про співпрацю підписала Чернігівська районна державна адміністрація з німецьким районом Зегеберг. Це перший договір на рівні районів в Україні.
Це є місток між Чернігівським районом та районом Зегеберг, який допоможе нам співпрацювати як в економічній, культурній сфері, обмінюватися досвідом і робити кращим і сьогодні вже життя наших двох районів.
Одним із ключових питань співпраці є відновлення районної лікарні, яка дуже постраждала під час активних бойових дій.
Нам запропоновано було надати перелік того обладнання, що ми потребуємо, перелік не тільки обладнання витратних матеріалів, ліків та таке інше. Ми надали цей перелік. Тепер район Зегеберг буде працювати над цим переліком і пропонувати нам те, що вони можуть нам, чим вони можуть нам допомогти.
Німців особливо зацікавив унікальний український досвід у реабілітації, набутий під час повномасштабної війни.
Що зацікавило партнерську сторону, так це наше, скажімо так, здобуття в військовій медицині, а також в реабілітації військових та мирних цивільних мешканців нашого району, психологічна та фізична реабілітація. Такого досвіду у них немає, і їм дуже цікаво це з приводу поранень та оперативних втручань і ментальних втручань.
Окрім економічної допомоги, домовились також і про культурну співпрацю. Зокрема, за кілька місяців мають відбутися візити школярів з Чернігівського району до району Зегеберг та відвідування Чернігівщини німецькими партнерами.
Вперше між районами.